Ми чуємо дуже таке на даний момент чітке ні щодо там членства у НАТО, п'ятої статті. Що може добитися Україна? Яких гарантій безпеки? Пане Василю.
Ну, я вже озвучив і в вашому ефірі цю думку. Я переконаний, що е, про гарантії безпеки треба е, виход- говорити і виходити з принципу реалістичності. Не вимагати того, що неможливо. Як, наприклад, на даному етапі я сприймаю заклик до повернення і надання ядерної зброї, а вимагати того, що зараз можливо реалізувати на практиці. Е, не відмова від НАТО. Це вже е, принципова позиція, тому що, як ви знаєте, Путін вимагає закріплення якогось там статусу поза, позаблокового на рівні Конституції, чого, я сподіваюся, ніколи не буде. І Верховна Рада за це е, також не проголосує, не внесе такі зміни. Е, але е, в мене бачення таке. Якщо Сполучені Штати Америки зараз взяли лідерство у переговорному процесі, вони мають запропонувати від себе гарантії безпеки Україні, і як перехідний етап до нашого майбутнього членства в НАТО, це можуть бути безпосередньо гарантії від них. Хай це буде унікальна якась угода, договір і все інше, тому що є, наприклад, багато е, у Сполучених Штатів Америки союзників поза НАТО, але далеко не всі ці угоди передбачають пряма, пряму військову участь Сполучених Штатів Америки у разі нападу на цього стратегічного союзника. Для України унікальні мають бути умови, тому що гарантії безпеки – це ключове, що має стати наслідком будь-яких переговорних процесів. І як варіант це може бути гарантії з боку Сполучених Штатів Америки напряму. Не забуваємо про готовність формувати певні оборонні блоки і, принаймні, дискусію про це проводити з боку наших певних європейських партнерів. Хоча це більше стратегічне, напевне, завдання і можливість, аніж тактична, яка зараз може бути реалізована сьогодні. Тому треба шукати варіанти. Я дуже сподіваюся, що приїзд такого поважного гостя з боку Сполучених Штатів Америки хоча б частково дасть відповідь на це питання.
Внес, він внесе ясність, що ми знали.
Так.